Доброго ранку, діти! Рада всіх вас привітати, доброго дня вам побажати. Сьогодні на занятті ми будемо говорити про сім'ю. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. А що таке сім'я? Сім'я – це наші близькі, які живуть разом з нами. Це мамо, тато, бабуся, дідусь, братик, сестричка. Сім'я – це найрідніші люди, які піклуються один про одного, допомагають один одному. От і я пропоную вам сьогодні намалювати свою сім'ю. А для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка води, пензлик, вологі серветки, ваші вправні долоньки і, звичайна, допомога батьків. Починаємо працювати.
Ось який гарний малюнок в мене вийшов. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!